Дніпропетровщина, Україна. Зацвів піон деревовидний. Махрові квіти на одному кущі бачимо розові, темно-бордові, малінові, розові, темно-розові, світло-розові. Це все на одному кущі. Такий цікавий трьохколірний сорт. Кущу вже десь біля десяти років. В цьому році дуже обільно заквітував. Дуже красиво виглядає. Бджоли літають, пилок носять. Квіти дуже пахнуть. Це все один кущ. Дуже рясно зацвів в цьому році. Виглядає неймовірно красиво. Висотою десь більше метра, метр двадцять, метр десять. Ось така і темна квітка на ньому є. І рожева, і світло-рожева. Якийсь такий трьохколірний.
Такий аристократ ранньовесіннього саду. Дуже красивий кущ. А ось кущ з темно-малиновими квітами, другий кущ деревовидного піона. Цей в такому в одному кольорі. Не махровий, але дуже красивий. Такі насищені темно рубінові тона в нього. Теж дуже пахне.